Здається, що дуже короткий цей період Різдва, бо ще два тижні тому ми святкували Різдво, а вже сьогодні цей різдвяний період закінчується. Святкували народження Христа, вчора Богоявлення, свято, яке нам нагадує про те, як Бог об'являється. Чули ми вчора про мудреців, які приходять зі Сходу, щоб поклонитися Христу. А сьогодні ми вже чуємо про хрещення Ісуса в річці Йордані. Цей період між народженням до, до хрещення, період, так називаємо його, період укритого життя Ісуса, період, в якому ми майже нічого про це не знаємо. Тільки, здається, одна подія в дванадцять років, коли Ісус в Єрусалимському храмі загубився, коли його знаходять Марія і Йосиф. І підсумовується це Євангеліє тим, що Ісус повернувся до Назарету, був слухняний своїм батькам, зростав мудрістю та літами у Бога. Більше ми нічого не знаємо. Але це період, період тиші, період тиші Бога. Він має особливе теж значення. Коли Бог мовчить, тоді Бог говорить. Ми так звикли, що для того, щоб комусь щось сказати, потрібно це проговорити. Але тоді, коли ми мовчимо, ми теж говоримо своїм мовчанням. І потрібно теж вчитися слухати мовчання іншої людини. Потрібно вчитися слухати мовчання Бога. Скільки разів так буває в нашому житті, що ми думаємо, що Бог нічого не говорить. Ми молимося, просимо, благаємо про якісь, якусь милість від Бога, щось би ми хотіли отримати, а Бог мовчить. Але в цьому мовчанні Бог говорить. Бог говорить. Тільки потрібно нам мати відкриті вуха, щоб в цьому мовчанні почути Бога. Що означає це мовчання? Ці тридцять років укритого життя, точніше тихого життя, тому що Ісус не укривався ні від кого, Він проживав ці роки в сім'ї, в, Йос... в своїх батьків, Йосифа і Марії, зростав, виховувався, був як кожен із нас, був послушний і слухав Отця, слухав Бога, котрий промовляв через Марію і Йосифа.
Так жартують, що Ісус з Йосифом, так як Йосиф був теслею, був столяром, то Ісус робив перші сповідальниці, якісь меблі для храму виготовляв. Звичайно, це жарт, бо ніяких ще сповідальниць тоді не було, ні храмів як таких. Але Ісус був з Йосифом, як своїм батьком, перебував, вчився. Це дуже важливий момент, бо Йосиф, Євангеліє говорить, що Йосиф був праведним. Що це праведний? Це справедливий. Справедливий в очах Бога – це той, хто любив Бога і любив ближніх. Ісус цього дивився на Йосифа, як на образ Бога. Через Йосифа теж бачив образ Бога. Через батька, через маму дитина бачить Бога, бачить Отця. І ці роки тиші – це так ніби реколекції Ісуса, ніби Він в таких реколекціях в тиші перебуває в молитві, в слуханні, не робить якісь чуда, не зцілює в той час, не навчає ще, бо ще не прийшов цей час. Але є цей час слухання, час, коли він наповнюється благодаттю Отця, хоча є повний благодаті. Але теж для нас це важливо, дорогі, щоб ми вчилися такої тиші, тиші в слуханні Бога, в перебуванні з Ним, в терпеливості, коли ми не отримуємо відразу те, що ми просимо від Бога, це не означає, що Бог не хоче дати, що Бог скупий, чи Він не зважає на наші потреби. Ісус говорить, що Бог знає наші потреби краще, ніж ми. І тому ця терпеливість потрібна нам для того, щоб ми в цій тиші Бога розпізнавали Його волю. Бо, може, мені це не потрібне, може, ще не настав час, щоб це отримати. Може, ще потрібно навернення, щоб настав мир. Може, потрібно більше навернення, може, потрібно більше молитви, більше покаяння нашого народу теж, щоб настав мир. Період тиші дуже важливий теж і в нашому житті, ці реколекції в тиші, цей, цей час просто перебування в слуханні Бога. Бог Своїм словом діє. Він сказав і сталося. Він словом створив цей світ. Він торкається до хворого, говорить слова, і людина зцілюється. А тут Бог мовчить. І це так важливо, дорогі, щоб ми цю рису Бога прожили в своєму житті, щоб ми відчули це мовчання Бога, щоб в цьому мовчанні ми почули Бога. Якось це так може парадоксально звучати, але коли ми входимо трошки глибше в духовне життя, то ми можемо в мовчанні Бога почути Його самого. Хрещення, про яке сьогодні ми роздумуємо, хрещення Ісуса, але теж е, бере початок і хрещення кожного з нас в хрещенні Ісуса. Це не просто обряд, це не обряд, який потрібно зробити, але це підтвердження нашої з вами ідентичності, ким ми є, хто ми є. Підтвердження того, що ми є улюбленими Божими дітьми. Це ми чули в Євангелії сьогодні, де Отець говорить про Ісуса: «Ти син мій улюблений, тебе я вподобав». Скільки ми маємо проблем із тим, щоб це в собі пережити, що ми є улюбленими Божими дітьми. Скільки нашіптувань диявола, що це неправда, що який ти Божий син, якщо ти такий грішний, яка ти Божа дитина, якщо ти це і це зробив, зробила, або так живеш. Як Бог може тебе любити? Ці всі нашіптування, голоси Злого Духа, так часто ми їх приймаємо, цим живемо і ще й іншим передаємо. Ще й інших, коли засуджуємо за їхню поведінку, вчинки, то ми стаємо інструментом тоді Злого Духа, щоб сказати іншій людині: ти ніхто. А що робить Бог? Піднімає нас завжди, піднімає з гріха, піднімає з наших слабкостей і каже: ти мій улюблений син, в тобі моє уподобання. Це підтвердження, і це, це Бог підтверджує нашу ідентичність. Це не ми самі собі вирішуємо, але це Бог говорить про нас, що ми є Його дітьми. Якщо ми це Євангеліє промедитуємо і пропустимо через своє серце, то кожен із нас в цьому слові почує, що це до мене Бог говорить, що це не тільки про Ісуса, але це і про мене слово, що ти мій улюблений син.
І в такій молитві, в таких, такому розважанні е, приходить бажання відрікатися від всіх тих е, нашіптувань Злого Духа. Хочеться навертатися до Бога, хочеться відчувати це постійно, що я є Божою дитиною. В той час, коли Ісус приймав хрещення з рук Йоанна Хрестителя, багато людей приходили до Йоанна, щоби похреститися. В чому полягало це хрещення? В тому, що люди визнавали свою грішність, каялися в своїх гріхах і вирішували змінитися. Хрещення, яке дає нам Ісус, хрещення, з яким Він посилає потім апостолів до цілого світу, яке ми з вами прийняли, це хрещення теж на відпущення гріхів, це рішення жити інакше, але ще додається до цього в хрещенні ми стаємо членами Божої спільноти, ми стаємо учасниками Пресвятої Трійці, Отець, Син і Дух Святий, і я там між ними. І кожен із нас, який є охрещений, він є введений в Боже життя, має можливість брати участь в Божому житті. Тому ми говоримо про те, що ми маємо духовне життя, не тільки фізичне, але і духовне життя. Духовне життя, яке теж потребує е, їжі духовної, потребує зусиль, які маємо в своє духовне життя вкладати. Якщо ми живемо християнським життям тільки в тому, що ми є грішні, що потребуємо постійно навернення, покаяння, ми ще не прийняли Христа в повноті. Тому що прийняти Христа в повноті – це усвідомити, що я є грішник, але Бог мені пробачає, мені грішному, і дає мені нове життя в Христі, нове життя в Христі. Тобто обдаровує мене такою благодаттю, щоби навіть коли я впаду в гріх, щоби мене підняти. Навіть якщо я буду прив'язаний до якогось гріха, то дасть мені благодать встати з цього гріха. Якщо ми живемо лише своїми гріхами або іншим говоримо про їхні слабкості, постійно вказуємо на їхні гріхи, це означає, що ще не до кінця прийняли Бога в своє життя.
Хрещення – це великий дар, і це не просто обряд, це вщеплення в самого Бога. Тобто це як Ісус говорить в Євангелії від Йоанна про виноградну лозу. Коли ми є в ньому, ми даємо плоди, ми насичуємося ним, ми від нього отримуємо сили. Він нас живить, Він нас кормить, Він нам дає сили для життя. Тому ми теж тут сьогодні, щоб отримати ці сили для свого життя. Подякуємо сьогодні на цій святій месі за дар хрещення, за людей, які нам товаришували в цьому, за наших батьків, хресних. Можливо, принесли нас до хрещення навіть тому, що так треба, бо всі так роблять, але зробили це. Тобто зробили цей крок, щоб зробити нас християнами, щоб віддати нас під опіку Бога. А далі вже наші зусилля, далі вже наша з вами праця, щоб ці дари хрещення, які ми отримали, щоб їх розвивати, щоб ними жити, щоб їх втілювати в своє життя. Хрещення – це як квиток на, на ціле життя, яке, який Бог нам дав. Це квиток, в якому є вписане, вписані всі благодаті. Божа любов, Божа турбота про нас, Боже милосердя, Божа мудрість, якою Він з нами ділиться. Все це є дане нам через хрещення. Можемо прийняти, можемо відкинути, можемо жити цими дарами. І до цього ми сьогодні є церквою запрошені, щоби собі пригадати про наше хрещення, щоби пригадати про цей великий дар і у вдячності йому стояти сьогодні в молитві, а теж, напевно, і тим людям сказати, нашим батькам, хресним батькам, сказати, що дякуємо, що ви нас принесли до хрещення, що ви нас охрестили. Нехай цей дар любові Бога в цьому таїнстві зростає в нас. І пам'ятаємо про цю тишу, яка нам так необхідна, щоб в цій тиші ми могли слухати Бога. Амінь.